Давай.
Дівчатка, буду зараз проклеювати животик від опущення внутрішніх органів для посилення м'язів передньої брюшної стінки та діафрагми низу по нижньої нашої діафрагми, да, порожнини малого тазу. І так, наше завдання посилити зв'язковий апарат, посилити поперечну цю частиночку нашу на посилення. Прямі м'язи живота також будемо посилювати. Я підготувала дві ось таких аплікації і подібних невеличких. Моє завдання ось тут, де мої зв'язочки, їх посилити. Тому потрібно буде клеїти від центру до периферії. Де у нас периферія, де у нас центр. Все, що вище, да, у нас має підтягувати нагору. Тому я ось в такому положенні буду проклеювати, як у мене розташовується зв'язка. І бажано це робити на скорочення. Тому я приподнялась трошечки, ділянка лобкової кістки, приклала тейпік, проклеїла базовий якір, піддернула паперову підкладинку, зняла тейп і приподняла, щоб доскоротити цю діляночку, навіть можна на 5% десь розтягнути свій тейпік. Активізую, розслабила животик, з іншої сторони так само я буду проклеювати. Скоротилася. Так. Навіть на 5% трошечки я підрозтягнула. Далі я це роблю обов'язково в положенні лежачи. Якщо сильне опущення, можна навіть приподнятися, да, от в такій проекції, щоб у вас підопустилося все ну, якщо є опущене кишківнику, наприклад, да, в порожнину малого тазу, воно все буде в фізіологічне положення прийде. Далі мені знадобиться дві і подібних аплікації для посилення тепер прямих м'язів. І так, що я роблю? Я навіть приподнімаюся от в таке положення. Знову лобкова кість. Відступаємо від пупка на 1 см, доскорочуємо, тобто приподнятися трошечки.
Ось моя ділянка діафрагми і епігастрію. Я приклала тейпік, буду проклеювати зараз базову частинку. Якби роблю вдих, хочу дорозтягнути цю ділянку, тому що якщо дуже слабкі м'язи, ви проклеїте на посилення, встанете, буде тягнути ця ділянка, буде неприємно, тому ми цілеспрямовано цю діляночку дорозтягуємо. Далі скоротили м'язи. Ось так, я нічого поки центральну частину не проклею, проклеюю тільки кінцевий якір. Ось далі я розтягую свій животик і згори вниз ось так допроклеюю м'яз. І з другої сторони так само приклали. Дорозтягую животик і проклею згори вниз. Тепер я ще проклею свою поперечну частинку. Посередині розриваю паперову підкладинку, беруся за кінцевий якоря перпендикулярно аплікації, ось таким чином. Знову приподнімаю, щоб все в мене до центру прийшло. І роблю невеличке натяжіння, десь 15%. Ось так проклеюю. І далі таке півколо у мене буде, проклеюю якоря. Так, готово. І з такою аплікацією я ходжу 4-5 днів.